Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Ну що, перше в історії України український суд покарав українця, який не оновив свої військово-облікові дані. Є судове рішення. Сьогодні ми детально про це поговоримо, а вас попрошу максимального репосту, вподобайка і, звичайно, підписка на канал. Дуже сильно допомагає активність під відео, вподобайки, коментарі і підписка. Якщо ви підписуєтеся, слідкуєте за каналом, активні в коментарях та вподобайках, YouTube і інші сервіси максимально пропонують це відео і цю інформацію іншим громадянам України і не тільки. Тому дуже вас попрошу підтримати це відео та цей канал. Дякую вам. А в описі під відео є посилання на мій instagram, можливо, комусь також буде цікаво. Там також є важлива інформація для українців за кордоном. Приєднуйтесь також і туди. В Україні вперше позбавили водія прав керувати автомобілем, бо він не оновив свої військово-облікові дані. Ви, до речі, де би ви не перебували, оновили свої військово-облікові дані? Напишіть в коментарях. Як повідомляє Open Data Bot, відповідний позов ТЦК 22 січня задовільнив Кузнецовський міський суд Рівненської області. Водія вперше тимчасово обмежили у праві керування транспортним засобом через порушення правил військового обліку. Допоки він не виконає вимог ТЦК, або ж як ця вимога не буде відкликана, зазначається у повідомленні. Поки він не оновить свої військово-облікові дані, він не зможе керувати автомобілем. У рішенні суду вказується, що чоловік, відповідно до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, зобов'язаний був уточнити свої облікові дані у встановлений законом строк, проте не зробив цього. Також звертається увагу, що наразі багато таких справ в судах не розглядають, оскільки відмовляють ТЦК через несплату судового збору. ТЦК, як державні органи, могли просто не закласти у кошторис фінанси на сплату судового збору за такими позовами. Адже нововведення в законодавство про мобілізацію відбулося в середині 2024 року. Ну, поки що, як бачимо, ТЦК не має в бюджеті грошей на те, щоб оплатити судовий збір. І тому ці всі, навіть якщо й були подання, вони відкидаються. Суд їх не розглядає, тому що не сплачено. Дивно, бо це і те, і те державні структури. Але це їхня справа. Просто якщо їм все ж таки погодять бюджети, може вже погодили на 25-й, що вони зможуть відправляти і за це держава буде сплачувати той судовий збір, то таких судових рішень може бути багато. Скільки, не знаю, не повідомляється, але вже маємо прецедент, який стався, є судове рішення, і якщо один такий стався, а їм погодять бюджет, то такого може бути багато. ТЦК і направо і наліво зможе роздавати ось такі судові рішення. Ну, подивимося, поживемо, побачимо. Але вже перший такий пішов і Думаю, що такого може бути багато. Хоча насправді, поділюся своєю думкою, я думав, що до цього не дійде і не буде покарань для громадян України відносно прав. Те, що там присуджують штрафи, ну, штрафи для нас всіх звичні, звична ситуація. Щодо обмеження прав водіння автомобілем, трошки таке дивне. Ну, я з таким не стикався, я знаю, що в Україні є така практика, там щодо боржників по аліментах, можливо, щось по-іншому. Але ну, таких немає багато, це не є якесь масове явище. Але наскільки мені відомо, я думаю, вам також, що дуже багато громадян України, чоловіків, не оновили свої дані. І якщо ТЦК отримують можливість там не сплачувати за судовий збір, чи в бюджеті буде, що їм це будуть компенсовувати, то думаю, що таких справ буде не 10, не 20, навіть не 100 і, напевно, навіть не 1000, а значно-значно більше. До речі, теж важлива інформація, яку би я хотів, щоб всі знали. Водії в Україні мають можливість і мають право їздити по території України з протермінованими водійськими правами. Тобто вам не обов'язково їх йти і міняти на нові, ну, якщо у вас такої можливості немає. Тому що у зв'язку з військовим станом в Україні всі такі документи були продовжені. Про це заявляє МВС, про це заявляють всі. Тобто дійсно так є. Якщо у вас вони протерміновані, це не страшно. Є можливість замінюєте, змінюєте собі на нові, так, щоб спокійно їздити. Але якщо, наприклад, такої можливості немає, можливо, у вас там якась ситуація така, що ви не маєте такої можливості зробити, то це теж не страшно, МВС не буде нікого карати, штрафувати і проблем ніяких ні в кого не буде. Також хотів розповісти історію, яка сталася з українкою, жінкою, яка хотіла виїхати з України, але вона мала з собою таку немаленьку суму в 40 тисяч доларів, яку хотіла вивезти, не декларувавши. Просто повідомити вас, що якщо ви плануєте виїжджати за кордон і ви хочете з собою вивезти велику, значну суму, більшу ніж 10 тисяч доларів за кордон, то вам потрібно або декларувати, або якимись частинами вивозити. Ну, тобто за один мах там 40, 50, 100 тисяч доларів ви не можете вивезти, тому що якщо це буде помічено, то вам загрожує навіть штраф. Плюс вас не пропустять на кордоні. Ну і так само оця жінка, яка хотіла вивезти, але їй це не вдалося, вона отримала ще й штраф 20% від суми, яку вона хотіла вивезти. Під час проведення митних формальностей з'ясувалося, що українка переміщує через митний кордон валютні цінності, а саме 40 тисяч доларів США, що на 29 тисяч 617 доларів США згідно офіційного курсу НБУ від 3.2.25 становить 1 мільйон 235 тисяч. Перевищує дозволену законодавством України суму для переміщення. За фактом недекларування валютних коштів, що перевищують еквівалент 10 тисяч євро, складено протокол про порушення митних правил за ознаками частини 1 статті 471 Митного кодексу України. У перспективі на Вище вказано, громадянку України очікує покарання у вигляді накладання штрафу у розмірі 20% суми, що перевищує дозволену, йдеться у повідомленні. Тобто 20% штрафу не на всю суму 40 тисяч доларів, а та, що перевищує, тобто на 29 тисяч, 20% це буде так 5 з чимось там тисяч доларів треба буде заплатити тільки штрафу. Ну, свідомо це було зроблено чи не свідомо, мені здається, що всі вже знають, що через кордон більше ніж 10 тисяч доларів перевозити не можна без декларування. Ну, або в такому випадку ви берете на себе всю відповідальність і будуть проблеми, не будуть. Я впевнений, що багато людей перевозили і більші суми, і їм вдавалося перевозити, тому що їх не перевіряли. Але ось, бачите, комусь щастить більше, комусь менше, і от потрапила людина в халепу. 40 тисяч доларів – це не є щось космічне, можливо, вона хотіла щось придбати значне за кордоном, можливо, ще щось. Не задекларувала, і на даний момент треба буде ще й штраф заплатити більше, ніж 5 тисяч доларів. Тобто, ну, просто попала на штраф. Тому, коли їдете за кордон, будь ласка, цікавтеся правилами перетину кордону. Як в сторону Європи, так і в сторону інших європейських чи неєвропейських держав. Тому що декларувати гроші на кордоні – це одне, але багато хто навіть не цікавиться, які документи потрібні. Навіть сьогодні я отримав повідомлення, коли мене запитують, що потрібно, щоб перетнути кордон в сторону Польщі. Жінка запитує для себе. Ну, тобто, ніби банальне запитання, кожен може загуглити в інтернеті, правда? Але ні, людина написала мені в особисті повідомлення, я відписав біометричний паспорт з днями в ньому, страховка і гроші. І все. Ну, тобто, простих три документи, які потрібні, щоб не переживати. Гроші можуть не питати, а можуть питати. Страховку можуть питати, а можуть не питати. Тобто тут як кому пощастить, тому що потім пишуть мені в коментарях, а ми їхали, нас нічого не питали, наш ти то розказуєш, нічого не треба. Ну, вас не питали, вам не треба, а в інших, бачите, запитали. Так само багато хто перевозить гроші, бо є багато людей, які їдуть нам, наприклад, за кордон купувати автомобіль, або нерухомість, або ще щось, і мають з собою реально велику суму грошей. Їм вдається перетнути кордон без проблем. Але, бачите, от тут не пощастило, перевірили, знайшли. Людина попала на штраф. І то не маленький. Друзі, ось такою інформацією, такими інсайдами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та, звичайно, підписалися на канал. В описі під відео я залишу посилання на інформацію і на мій інстаграм-канал. Дуже вас попрошу приєднуватись туди. З вами я завжди Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.